Раночок, перший підйомник, зараз, значить, зробив розминочку і буду виїжджати. Само собою зрозуміло, що дев'ята година людей майже немає. Ну як майже, їх взагалі немає. Фух. Погнали, катосити. Виїжджаю вже на трасу номер два С. З другого підйомника зійшов, траса два сьогодні закрита. Бо там слалом, наскільки я поняв, змагання. На двойцю вверху листя, бо сильний вітер. Навіть лежаки перевертало, там пацани ходять, збирають. Сильний вітер — це є недобре дуже, оці ялинки, листя, по них лижі гальмують. Якщо ці ялинки та листя а, змішаються в певний момент з кашею, якщо сонце сильно пропече, ну це прям повна жесть. Ото вже реально не катання. Так, що на трасі людей просто космос! Для мене тройка закрита, три А траса. Уху! Іга! Погнали, погнали! Іу, іу. Виїжджаємо на трасу номер сімнадцять. Тут уже фільварок закрився. Взагалі всі заклади, ресторани на трасах вже позакривалися з учора. Закрився сімнадцятий підйомник, двадцять другий підйомник, а підйомник номер три, номер дев'ять, такі, знаєте, майже безтолкові, без яких нічого, в принципі, не змінюється. Да, позакривалось, бо немає людей. Уху! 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 Так. Обойдемо її збоку. Уга! Уга! Уху! І доїжджаємо до підйомника номер дванадцять. Коротше, по трасах, щоб ви розуміли, просто нічого не змінилося, тільки тройки пропали. А по підйомниках то безтолкові виключаю. З'їхав по дванадцятій трасі, відео можу вставити з телефончика, як там було чотенько, просто офігітельно. А рухаємося, значить, по дванадцять А біля одинадцятого підйомничку. На шістнадцяту хочу поїхати, але катаюся з пациками, а пацики їдуть далі. Тому їдемо до дванадцятого підйомнику та і на п'ять ейч пацики хочуть. Уху! Найінстаграмніша траса. Голова в поворот! Голова! І руки вперед! Агресивніше їдь! Будь агресивнішим! Не пливи, їбаш! Якщо ти будеш дуже отакий прям плавний, медленний, взагалі плавно не означає медленно. А ти так все медленно хочеш робити, що на дванадцятій їхав, що тут. Будь плавним, но швидшим. Швидше зміщуйся. Тоді ти швидше будеш поворот закривати, і тебе менше буде розганяти.
Поняв, про що я говорю приблизно?
Я поняв, поняв. У мене таке буває, що мене просто тоді випльовує.
Ти тако хоч. Дивись.
Я дуже
О, а то ти привикнеш. Тобі просто треба навчитися швидше баланс підхоплювати, бо ти дуже плавно це робиш. Це як наче я по канату навчився ходити, да? Ходжу плав, перші рази взагалі тако єлі-єлі, да? А потім я бистріше чуть, ще бистріше, да? Прогресивність. Но від цього плавність моїх рухів не міняється. Буду неплавним, впаду з нього. Просто резчим трохи будь. Бо на такій трасі, як двойка, ти при такій швидкості рухів, тебе буде дуже роз... І ти будеш закривати поворота під сіткою.
Ну, в мене таке виходить.
А потім сітка, а ти такий, йомо, я вже маю перекантовуватися. Раз, різко забереш тиск, тебе лижа в шух плює. Трошки швидше зміщувати. А це якраз на синіх трасах можна тренуватися. Так як ти їхав по одинадцятій різко, раз, два, зміщувати себе. Нижчу стійку бери сразу. Низька стійка, ти вже спортивним катанням займаєшся. Руки вперед дуже сильно, щоб ти їх бачив завжди. Ще нижче, ще. О, навіть ще трохи нижче. О! Пішов. Жорстко, не сцяти. У-ху! Раз. Да. Все нормально. Ти живий? Просто трошки перетягнув. На двойці це би було чітко.
Да, тут мала, мала швидкість була.
Да. Але в третій фазі не треба закладати так жорстко.
Але в мене така двіжуха, я відчую, як лижа просто тако донизу.
Низька стійка взяли. Дуже низька. Ноги зігни коліна. Закантовуємося і починаємо. О! Поняв? Поняв?
Я поняв, що ти не на початку повороту кладеш, а вже десь в другій фазі, так? Да?
Ну да, бо в нас тут швидкості немає.
Ага, це тільки тут.
Да, бо в нас тут швидкості немає, я спеціально протягую, головне, щоб ти достав рукою десь. А на двойку, коли вийдеш, то там треба, да, пораньше.
Там з першої фази?
З першої фази від лижі уходити подалі, щоб ти у другій вже тягнув по снігу руку.
В другій. Окей. В другій фазі. Це десь вже коли я починаю закантовувати лижі більше.
За лінією старту.
Отут ти руку маєш забирати вже. Після точки максимального тиску.
Коли починається мінімальна перекантовка?
Да. Ти вже її мав забрати і в новий поворот корпусом вже орієнтуй.
Ага, бо я на початку просто її тримав, тримав, тримав. Да, да, да.
Да. Ну траса тут реально м'яка. Я без тормозов буду валити всю трасу, окей?
Так, вроде, да.
Так. Три, два, один. Іху! Погнали! До центру of the Буковелю. Іху! Сьогодні навіть ніде ні калабатин. Уга! Нічого такого немає. Все чотненько. Скільки людей в центрі зараз увидимо, тут подивимося. Другий підйомничок майже пусто. Пустотень. Пусто. Опа, я вижу калабатину. Зараз покажу вам, дивіться. Що там бо. Здорово. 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 Дивіться, все, йду прямо біля другого підйомника. Зараз буду челяпати. Та ти що, яка калабота? Та ти що, фест? Що думаєте, щось вона змінить?
Виїхав на другому підйомнику на вершину траси номер два А два С один С один Е. Тут, значить, у нас траса два сьогодні закрита, тому можна рухатися одразу по одиничці, бо я зазвичай їду по центру на два А, звертаю на один Е. А так, зараз виїхаємо на одиничку одразу. Що ми видимо на одиничці? Теж листя нападало, того всього. Вітер, бо сильний вітер, бо йде підготовочка до дощу. І я хочу нагадати всім, друзі, що ви можете підтримати контент. Для цього я його не роблю платним, нічого такого, купа безкоштовних відеоуроків на каналі. Просто користуйтесь нашими послугами. Прокат спорядження, прокат квадроциклів, екскурсії зараз на літо, різноманітні подорожі і квадроцикли наші, і Velvet, наш бренд. Зараз, до речі, у Європу хочемо їхати на деякі фабрики, спілкуватися з приводу, з приводу пошиття для нас костюмчиків. Тому дякую всім, хто підтримує нас у всіх цих напрямочках. Двоєчка, так як я й казав, закрита. Ми поворот в дугу і погнали на перший підйомничок. Перша траса. І, до речі, друзі, хто хотів купити собі лижі по класній ціні, тільки БУ лижі зараз залишились, боти е, БУ нових небагато зовсім. Ми з прокату розпродаємо за класною ціною, спорядження і різним, яке жорсткіше, яке хоче. Друга половина дня, біля одинички народу більше не стало. Дякую всім за перегляд. Переглядайте відеоуроки та інший контент на каналі.